Приїхали в Спартак, а Кароліна не відпустила той пластилін навіть з дому. І отак собі стрес знімає.
Ти наверх приїхала, та
Що? Та ми наверх поїхали, нам треба дещо забрати з нової пошти і підемо далі на майданчики. Танцівниця диско. <laughs> Все, забрав з нової пошти. Чорний пакет. Кароліна тим часом танцювала і побігла вже, не знаю, на майданчик, іде чи в Антошку. Тікла, побачила, що нас нема, і кричить: тато, мама веде. Вона, напевно, йде на машинки кататися. Або якісь зараз скаже нямняшки купити. Ти куди йдеш, Каролін?
На осеньку.
На машинки? Ну, добре, йдемо на машинки. Хочу покататися на машинках. Кароліна покаталася буквально хвилину, навіть до кінця не доїздила і прибігла зразу під ту вату. Минулого разу їли і сподобалося. І зараз точно так само буде, напевно, з ватою. Купимо вату і будемо доїдати. Ти готова доїсти вату?
Готово.
Денка щаслива. Тут ще мультики якісь показують. От що, вона не так вату хотіла, як мультики. Все, Кароліна вже знає, що зараз будуть їй віддавати. Все, віконечко відкривається. Давай, тягни. Та вата більше, ніж Кароліна.
А хлопчик теж
Хлопчик теж хоче таке їсти? Ну, то ти в черзі була перша? Не могли ми пройти через Лего. Тут є от такі от курси Лего для дітей. І Кароліні, бачу, сподобалося. Ну, показують, як буде виглядати урок. З дітками займаються, і вони складають, розвивають свою розумову діяльність. Щось таке гарне склала. Ух ти! То метелик?
Так.
Класний.
Так, тепер ми одну лишаємо. Бачиш, одну ось так лишаємо. Знову одну залишили. О, молодець. І з іншої сторони одну залишили. Ти розумничка. Постукали молоточками своїми чу-чу-чу-чу-чу-чу чарівними. Все, метелик буде літати.
Взяли рекламку, щоб потім записатися на курси Лего, тому що Кароліні вони сильно сподобались. Мені лишилася вата солодка, а Наталя пішла в сільпо на закупи, треба дещо прикупити, поки ми тут стоїмо. Потім, може, ще в Антошку зайдемо. Лего купляти.
Кароліна навіть виграла приз. Дали їй наклеєчки такі. І йдемо шукати тепер маму. Так, нам ще трошки залишилося доїхати. Ти мусиш бути зараз уважна, тому що ми будемо сходити, добре? Давай ручку. Давай.
Я не хочу бабу.
Три, чотири. Зараз будеш бавитися?
Я хочу бабу дітом.
Є. Все, взяла? Давай. Поїхали. Тепер маємо такого малого шофера.
А де мама?
Ну та зараз знайдемо маму. Ти наклеєчки забула свої. Покладемо в корзинку?
Та.
Давай. Вон мама чекає. Ці? Ти хочеш такі зелені? Є ще, дивися, такі маленькі дитячі.
Та. А ті?
Не, а не хочеш такі?
О, я хочу, хочу, хочу.
Так хоч маленькі чи великі? Чи зелені, вони якісь дуже зелені.
Маленький.
Я тобі покажу, як важити.
Зараз. Мама йде важити картопельку, йдемо разом. Кульочок. Тепер треба знайти картопельку.
Шукаємо картоплю.
Де є картопелька?
Де то нажимати?
Овочі, фрукти.
Пиши картопля.
Пиши картопелька.
Нажимай сильно.
Сильно букву К.
О, ця, напевно.
Угу. Нажимай.
Нажимай.
Все, наклеєчка є, тепер приклей.
Клей. Став туди.
Так, і кидай в корзинку. О, все, йдем. Потовкли бульбу. На, вези.
Вези.
Та все, Кароліна, ти що?
Більше ні, Каролін. Все, достань.
Та що, то цілий ящик вже буде. Так багато не можна.
Ти потовчеш все зараз.
Поломиш соломочки.
Одної хватає.
Одну візьмем, добре? Одну. Все, хватить одної.
Їдемо на касу.
Так що каву хотіли брати. Ага, вона вже не по знижці. Все. Вже майже по триста гривень. Прийдеться їхати в метро за кавою. <laughs> Думаю, що її пропустять там. <laughs> Пішла з дівчатами, все. Розпаковщики. Тут ще один кульочок. Все. І наклеючки твої. Вона отакі от наклейки виграла. Приїхали ще в метро, тому що каву треба взяти, каву треба взяти. А Кароліна з соломками вже все. Цілу машину розкидала соломок, так? Ідем, там зараз на машинці будеш їздити. Тут аж теж є. Поїздила трохи в Спартаку, тепер тут. Давай, сідай.
Все? Все? Добре, та можеш не прищипатися. Та чекай, в неї безпека саме головне. Ціле відерко великих крейт. Берем? Давай сюди покладем тобі. О.
Добре.
Так, заїхали ми ще на такий от відділ з чистотою. Ти хочеш цілу швабру купити чи тільки цю штуку?
Ні, таке.
А, заправку? Я думав, ти хочеш цілу ту штуку.
Ні.
Наша просто вже стерлася повністю. Ну, була і така. Тепер Наталя хоче з макаронами купити.
Та мені, типа, і цілі подобаються.
З макарончиками взяла. Ок. <laughs> Все, бачу, очі розбігаються.
Це ні, це дуже тут це жорстко.
Синя ні, треба от рожеву.
Ой, тут ще є таке салатове.
Дивися, яку штуку я знайшов для вікон. Чуєш, Наталь?
А я хочу подивитися.
Я бачу.
Така величезна, зразу ціле вікно. Можна, бачу, яка велика. <laughs> Навіть машинку можна цілу помити. Акція є ще сто дев'яносто дев'ять гривень.
Давай, давай сюди.
Цілий палет. Береш капучино чи той лате?
На.
А, лате нема макіато, є тільки карамель лате. Лунго, рістра... А ні, є макіато тут. Ого, як ти гарно малюєш. Клас. А що це є?
От є синій.
Це коник морський. Я то думаю, про якого ти коника говориш. Так, у нас тут ще хліб, поки Наталя вибирає фрукти. Зараз треба щось нам взяти ще з хлібчиків. Або донатів. Пончики. Френч донати. Ну, щось інтересне. Гранола в згущеному молоці. Колись от згущенка продавалася в тих банках, що треба варити, а зразу продають тепер таку. І шоколадна гранола. Карамель, горіхова і полунична.
Коротше, вибери, які там хочеш.
Подивися, тут багато от всяких різних смаків граноли.
Я цю взяла.
Полунична?
Так.
Добре. Полунички. Крекери якісь нові появилися. Тат крак. Навіть тяжко то озвучити.
Дивись, які чіпси.
Ти Прінглс хочеш?
Так.
Ого! Такі великі. А з чим вони? Вони з беконом.
Так, ну
А, ти собі <laughs> ти собі все туди складаєш, та, що твоє. В неї, дивися, є там в бардачку її е, покупки. Вона собі туди складає, що її. Вона собі поклала ж дві пачки чіпсів.
Ти собі можеш взяти щось інакше, але не чіп.
Так, давай чіпси ні. Чіпси вони трохи шкідливі, і їх часто їсти не можна.
Ну, диви, для тебе Маленькі.
Маленькі є. Для, для діток. Всю маму переполовинила. Привезли ще такі от діпи гуакамоле на маски. Вже готові, не треба робити. Клас, по дев'яносто дев'ять гривень. Вибираєш ось таку тарілочку глибоку, прикольну, чорну.
Це буде нормально.
У нас просто всі тарілки чорні. Наталя хотіла поміняти на білі, але тут треба майже всі міняти. Хочу сюди поскладати такі, запекти лапки. Приїхали ми вже додому. Майже ж четверта година. Каролінка так і не заснула по дорозі. Наталя взяла ось такі от якісь тарілки унікальні. Одну білу, напевно, для фруктів, а цю для лапок. І ще величезний пакунок усього-усього. Кавуськи. Так, хімія для посудомийки промити. Взяли манго, і то таке прикольне, воно вже м'яке. По знижці було. Покладу його до всіх фруктиків. От сюди. Так, червона рибка. Ще червона рибка. Взяв наршараб до салатика. Фруктики. Перчик. Далі взяла гранолу. То швабра. Не інтересно. А, це для взуття. Ще один перчик. Жовтий, оранжевий. Ще червоний треба було і зелений взяти. Є Pringles. Це у нас спонжики, соуси. Ці класні соуси. Можна не тільки до чіпсів використовувати, там до будь-чого, до різних снеків. І ще, що багети до салату. І взяли попробувати якийсь новий Halls Energy Vitamin C. Ну, щоб бути енергійними. Бо Кароліна всі соки деколи виїдає, то треба якось поповнювати запаси. Наталя вирішила ті наклейки не віддирати з тарілок, каже, поставить зараз в посудомийку, воно там відпарить їх, і тоді легше можна буде то все познімати. Головне, щоб посудомийку не забило. Що, сіль закінчилась? Вау! Бомба. Клас. Отакий от солодкий у нас стіл для доці. Зробили так, щоб виглядало вишукано. Манго, класний виноградик і апельсинка. Так, на пісочниці вирішили з Каролінкою розкопати скарб. Вже таку величезну яму викопала. І де твій скарб?
Не знаю.
Не знаєш, де? Треба, може, глибше копати.
Та, знаю.
Треба глибоко-глибоко. О, і має бути скарб. Ой, на кросовочки. Що, нема нічого? Давай я попробую, добре? Давай я попробую. Може, я скоріше знайду той скарб. А во, є щось. Дивися, тут є.
Камінчик.
Зараз. Де є? Нема нічого. Може, то ще глибше. А де ти його закопала? А во він. Он, бачиш? Знайшли.
М.
Є, знайшли камінчик.
Ой.
Ой.
Е.
Ми знайшли скарб?
Та.
Клас. Такий камінчик. А може там в камінчику всередині щось є?
То.
Треба молоточок розбити той камінчик, і там може щось попастися. Якісь скам'янілості динозаврів. Доісторичні тваринки. Кидати його назад?
Та.
Добре, кидаємо. Закопуй. Завтра прийдемо його ще раз знайдемо.